По вищій школі у нас працюють двадцять три вищих навчальні заклади, які підпорядковані п'ятьом міністерствам і відомствам. Це п'ять вищих навчальних закладів третього, четвертого рівня акредитації, це інститути, університети, вісімнадцять першого, другого рівня акредитації. Ну, якщо сказати про тенденцію, тенденція, е, трошки є до зменшення студентів. Якщо, наприклад, у дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому навчальному році навчалось двадцять дві тисячі студентів, в минулому навчальному році двадцять одна тисяча, зараз навчається двадцять тисяч триста сорок два студенти. Ну, я думаю, це така тенденція, враховуючи, що у нас, е, і населення трошки зменшується, кількість, е, випускників зменшується, це нормальна тенденція. Стосовно ЗНО, яка роль наша в ЗНО? Ви зна-, я вже сказав, що з третього червня в нас буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Е, зовнішнє незалежне оцінювання проводиться не для учнів, а для випускників школи. Тому ним займається не управління освіти і не інститут післядипломної медичної освіти, а займається Київський центр незалежного оцінювання. Але ми їм сприяємо, бо без нас вони, е, безумовно, провести тест-, е, оцінювання учнів, тестування не можуть. Тому ми визначили двадцять вісім пунктів тестування, це в місті в основному Чернігів, Ніжин, Прилуки, Мена і Корюківка. Уже зареєструвалось у нас, і фактично реєстрація закінчилась, шість тисяч п'ятдесят вісім випускників, це випускники цього року і минулого року. І ми будемо сприяти всіляко, наші викладачі будуть задіяні. Е, Сесія ця буде тривати з третього червня по двадцять сьоме червня, е, потім оголошення результатів з дев'ятнадцятого червня по восьме і, е, липня, і додаткова сесія буде проведена з четвертого по одинадцяте липня. Яко, як, ну, с-, буває в житті по-всякому, скажімо, дитина захворіла, чи є інші поважні причини, що вона не могла в основну сесію здати тести, то вона має право здавати їх у додаткову сесію.